Let's go.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, автомобілі із США. Сьогодні у нас новий гість на відео, це Jeep Renegade 2020 року випуску, який ми вибрали на аукціоні для нашого замовника та зробили під ключ. Ну що ж, на сьогоднішньому відео я пропоную вам розглянути, як ми вибирали авто на аукціоні, який ми купили, привезли, скільки вийшло, скільки вийшов ремонт. Зробимо тест-драйв автомобілю, це передньоприводна версія автомобіля, та подивимося, наскільки комфортно експлуатувати його в місті, за містом, та чи вистачить передньопривідній версії автомобіля для того, щоб їздити за містом, виїжджати на якусь природу. І так, потрібно почати, напевно, з технічних характеристик автомобіля. Це у нас 2,4 двигун Tiger Shark, на який ставиться газ четвертого покоління, та можна їздити набагато дешевше, набагато економічніше. Але при цьому всьому цей автомобіль споживає не так багато пального, як його повноприводна версія. Наприклад, на передньоприводному автомобілі потрібно розраховувати витрату пального по місту біля 10-11 літрів бензину. Та якщо ви виїдете на трасу, біля 6,5-7 літрів бензину на 100 км він може брати. Звичайно, бензин по 55 гривень, а газ по 25, мені так розказували, то ви, відповідно, можете економити в два рази, коли ви маєте цей кросовер. Коли ви вибираєте цей кросовер, ви автоматично отримуєте підвищений кліренс, збільшений салон та збільшений багажник. Але це все не про Renegade, якщо все-таки в нього реально збільшений кліренс і в нього вистачає для більшості з ваших потреб, коли ви виїжджаєте за місто, коли випадає сніг, та там, де завжди ваш седан передньоприводний проїжджав, цей кросовер також проїде. Тому що кліренс автомобіля складає близько 18 см та близько 21 см, якщо це повна приводна версія автомобіля. Відстань від землі до нижньої частини автомобіля досить таки велика, і ви в більшості випадків зможете проїхати там, де вам потрібно. Так, якщо ви поставите надскладні задачі перед цим автомобілем на бездоріжжі, адже ренегейди можуть робити це на бездоріжжі з дуже великим таким успіхом. Завдяки своїй короткій невеликій базі, ви бачили на просторах інтернету багато місць, де ренегейди просто переїжджають річки, переїжджають високі гори, піски, камні, і це все досить легко він їде. Це все, звичайно, на передньопривідній версії ви робити не зможете, але чи потрібно це вам? Це потрібно відповісти в першу чергу вам самим перед собою, тому що коли ви виберете повну привідну версію автомобіля, плюс 1,5 літри бензину витрати пального вам забезпечено. І кожні 100 км шляху, які ви проїжджаєте, ви будете це переплачувати.
Але більшість ваших задач, які ви виставляєте перед цим автомобілем, в передній привідній версії він з легкістю виконає. З 2021 року цей автомобіль отримав наступний рестайлинг, та вже 2,4 двигуни ми на ньому зустріти не можемо. Там будуть 1,3 турбові бензинові двигуни. Якщо ми говоримо, звичайно, про американську версію автомобіля. Є такі автомобілі і в Європі. Коштують вони на сайтах німецьких з продажу автомобілів надто дорого, та там ми можемо зустріти і дизельні агрегати на цих автомобілях. Вони досить надійні, але ж все-таки викликають до себе запитання більше по ціні. Якщо, наприклад, цей автомобіль виходить від 16 до 17 тисяч доларів, то його брат 2020 року буде виходити тільки тисяч 25 доларів, коштувати тільки в Європі. Ще його привезти і розмитнити, він вийде десь під 33-35 тисяч доларів. Ну, в залежності, звичайно, який автомобіль ви собі виберете, з яким пробігом, комплектації. Але говоримо ми про маленькі пробіги, тому що, наприклад, цього автомобіля 27 тисяч миль. Якщо переведемо в кілометри, це менше 50 тисяч кілометрів. Вибирали ми його на аукціоні в США з невеликими пошкодженнями в правій передній частині. Професійно ми його відновили та бачимо, що автомобіль чистого по стіку 2020 року, тобто, відповідно, він на облік стане також 2020 роком. Оскільки у нас ДТП було в цій частині, я вас до неї запрошую, щоб подивитися зазори та як все виконано. Тому що ми робимо все для наших замовників виключно якісно, даємо гарантії на наші роботи і, замовляючи авто з нами, ви, якщо, не дай Бог, щось станеться не так, приїжджаєте, безкоштовно майстри все переробляють. Зазори у нас повністю тут на місцях, дверка, крило все на місцях, пластик, крило на місцях, бампер, бачите, з фарою і так само по цій частині. Тому що дивитися потрібно не тільки сторону ДТП, а й сторону, де не було ДТП, тому що морду можна перетягнути в одну частину, а тут залишити як було. І тоді це буде неякісно виконана робота. Досить часто граються, щоб не ставити автомобіль на стапель, не витягувати, не відновлювати його по кузову, по геометрії, як то потрібно. Просто граються, переміщають замок капота, телевізор вліво-вправо, виходить крива машина, але по зазорчикам більш-менш рівно. То такого ми собі не допускаємо. Звичайно, у нас всі автомобілі виходять рівні в геометрії як по кузову, так і по ходовій частині. Тобто, замовляючи авто з нами, ви можете на це однозначно розраховувати. Перевага наших замовників те, що коли ви замовляєте авто з нами, ви отримуєте додаткове посилання для слідкування за своїм автомобілем, де ви бачите, коли авто куплене, коли доставлено на майданчик перевізника, коли автомобіль погружений в контейнер, номер контейнера, номер букінга, з якого порту вийшов, в який порт прибуває. До 40 додаткових фотографій ви бачите, ви отримуєте повне інформування про свій автомобіль та знаєте, коли, як він прибуває, в якому він стані. Прибуваючи авто далі до нас на СТО, ми створюємо окремий чат по ремонту відновленню авто, де з вами узгоджуємо всі дії по ремонту відновленню авто.
Робимо додаткові фотографії автомобіля, майстер робить дефектовку, потім майстер інший збирає запчастини, привозить, доставляє їх на СТО, СТО з цих запчастин виконує ремонт, відновлювальні роботи, вам складаються додаткові фото, відеозвіти, ви завжди проінформовані про свій автомобіль. Наприклад, цей автомобіль, це наш замовник з міста Києва, та за весь час, що в нас ремонтувався автомобіль, він не приїжджав до свого автомобіля, йому було достатньо тих фото і відеоматеріалів, що ми надаємо, та буквально завтра в суботу він побачить цей автомобіль вперше і вперше до нього приїде, хоч він його і так вже вивчив по фото та відео. Ось так нам довіряють люди, і тому, якщо ви проживаєте в будь-якій частині України, в будь-якому місті, ми вміємо працювати дистанційно і договір відправляємо по новій пошті, всі оплати йдуть по банку, ви можете замовляти з нами авто з будь-якого міста України. Тобто не обов'язково для цього проживати в Києві. Ось, друзі, якось так. Пропоную відкрити підкапотний простір та заглянути в нього додатково, що в нас там знаходиться. Звичайно, 2,4 двигун, на який ставиться газ четвертого покоління, хоч на цей автомобіль ми його і не встановлювали по одній простій причині. Замовник не захотів. Але чому не захотів? Витрата пального і так невелика на цьому автомобілі, і з його витратами, якщо у вас пробіги не по 100 км на день, то він просто не потрібний, цей газ не відіб'ється. Якщо у вас пробіги по 20-30 км в день, ви маєте це розуміти. Хочу звернути вашу увагу, як виконані роботи, що у нас всі заглушечки, пукальки, всі стоять на місцях, все замінено, все зроблено, новий акумулятор в автомобіля стоїть. От, і після такого ремонту не потрібно потім буде їздити, заглядати в підкапот, їздити по СТО, щось доробляти по автомобілю. Як бачите, все на місцях, всі повністю пластики по всім оригінальним заглушечкам, як то має бути. Це і є надзвичайно великою перевагою, коли ви замовляєте автомобіль для себе і робите для себе його якісно. Тобто, а наше СТО може вам запропонувати виключно якісно відновлювальні роботи для того, щоб ви отримали автомобіль той, який потрібен, а не той, який є. Коли замовник замовляв цей автомобіль, він вибирав його для батька. Це такий свого роду подарунок. І наша задача була знайти автомобіль з невеликим пробігом і свіжого року випуску, тобто 20-го. Купили ми його за 4300 на аукціон. Прибув він в Україну з розмитненням близько 12 тисяч доларів. На запчастини витратили досить небагато, невелику суму, біля 1200 перша закупка, потім дозакупили ще там на 300-400 доларів запчастин. Рихтовочні роботи вийшли на 1200 доларів, та замовник захотів більше пофарбувати деталей, решітки пофарбувалися в той колір, який він собі захотів. Все покрито лаком і підготовлено все під себе. Малярка вийшла близько 1500 доларів. Тобто сюди В автомобіль вклалося більше коштів в малярку, хоча можна було пофарбувати виключно ті запчастини, які були відрихтовані або замінені на нові. Але людина робить авто для себе, і вона не радиться з кимось, кому це дорого, кому не дорого. Він підготував автомобіль в такому стані, в такому виді, як він для себе захотів. І тобто цей автомобіль з ремонту вийшов близько 16,5 тисяч доларів, що, як на мою думку, досить доступно. На авторіа подібних автомобілів ви не знайдете, особливо в тому стані, який замовник захотів для себе отримати. Автомобіль у нас в середній комплектації Latitude, та у нас є безключовий доступ. У нас звичайний тканевий салон, механічне регулювання переднього пасажира, от, а може бути і датчики сліпих зон, і дістронік, і утримання смуги, і електроприводи сидінь, і підігрів, і сидінь, і керма. Це все може бути в цього автомобіля. Але в даному випадку при виборі автомобіля ми не ганялися за комплектацією, ми ганялися все-таки більше за свіжістю років та за малим невеликим пробігом. Це була головна перевага. Також хотілося отримати автомобіль з невеликими пошкодженнями та хотілося отримати автомобіль в якомусь індивідуально красивому кольорі. Тобто не сірий, не чорний, а ви знаєте, що гама кольорів у Renegade досить така широка. Є красиві оранжеві, помаранчеві такі кольори, є салатові кольори. У цих автомобілів взагалі досить така широка гама. Давайте подивимося, що у нас по вмісткості. Із сімейства джипів це найменший автомобіль, найменший кросовер, який може запропонувати джип. Тобто після нього йде джип Компас, а потім джип Cherokee, а потім джип Grand Cherokee. І всі вони так потихеньку ростуть, ростуть догори, догори, догори. Це найменший автомобіль. Але якщо ви його вибираєте, це не означає, що не буде місця позаду для пасажирів. Сидіння налаштоване під мене. Мене метр то лі 71, то лі 74. З останнього відео я так себе ще й не переміряв, але тим не менш відстані від колін до переднього сидіння досить багато. Відстань над потолком, ну, як на мене, ну просто надзвичайно велика. Тобто тут високі люди також зможуть розміститися. Для задніх пасажирів у нас дефлекторів обдува кондиціонера клімата, тобто у нас тут двохзонний клімат немає, але є USB-шка, підзаряджалка для заднього пасажира. Значить, тут у нас сидіння, наклонка спинки не регулюється, сидіння не їздять, але сидіти досить таки зручно. Багажник автомобіля у нас невеликий, зараз я вам його покажу. Тобто, бачите, досить швидко від задніх дверей доходите до багажника, тому що сам по собі автомобіль невеличкий, база у нього коротка. Але з компасом вони, до речі, побудовані на одній платформі. У них однакова ходова, там є тільки маленькі трішки різниці, але компас, тим не менш, все-таки більше.
Ось в цій частині у нас ось ця поличка, і ми її можемо регулювати. Хочемо, можемо поставити сюди газ, а хочемо, ми її можемо кинути ось так донизу, і у нас корисна площа багажника збільшується в рази. І тут уже ми можемо перевести досить багато своїх речей, навіть якщо з родиною поїхали в подорож. Та якщо вам по сімейним обставинам потрібно щось перевести, погрузити велике в багажник, то з легкістю відкидається задній ряд сидінь, і ви щось можете запхнути сюди велике. Далі, якщо ви вибираєте автомобіль з 2,4 двигуном на передньому чи повному приводі, ви автоматично отримуєте коробку 9-ступеневу ZF. Тобто це гідротрансформаторна коробка, яка досить надійна і багато людей її полюбляють за її надійність, і особливо добре вона зарекомендувала себе на BMW. Тобто в BMW може ламатися все, що хочеш, включно з двигунами, але тільки не коробка передач. То, на відміну від джипа Компаса, коли ми вибираємо повний чи передній привід, ми отримуємо або 6-ступеневу коробку передач, або 9-ступеневу. Тут з усіма двигунами, з усіма трансмісіями йде виключно 9-ступенева ZF. Пішли в салон, будемо кататися. Посадка в автомобіля досить зручна, і коли я сідаю за його кермо, я відчуваю себе досить комфортно. Попереду мене ось такий здоровенніший просто капот. Я відчуваю себе за кермом здоровенного джипака, хоч і розумію, що я все-таки знаходжуся в джипі Renegade. У нас автомобіля шкіряне кермо, запуск автомобіля відбувається через кнопочку, та у нас двохзонна кліматична установка з великим екраном. В рестайлі всі автомобілі йдуть виключно з великими екранами, з маленькими вже немає. Я вважаю це досить таки великою перевагою, тому що на попередніх автомобілях до 2018 року постійно були автомобілі як з великими, так і малими екранами. Малими екранами керувати автомобілем не так приємно, як це буде з великим. Чому? Тому що, по-перше, тут відкривається більш широкий функціонал. По-друге, на ньому більш все видніше. Наприклад, та ж сама камера заднього виду, вона виглядає ось так, і все, в принципі, там помітно. Але цей автомобіль може бути і в покращеній комплектації, тобто у нас можуть бути і підігріви сидіння, і керма. Цього автомобіля в нас цих функцій немає, але могли б бути. Також може бути електроприводи у сидінь водія. Вставляємо ось сюди наш проводочок, потім ми його вставляємо сюди. І що? І у нас включається Apple CarPlay та Android Auto. Ось таким чином він відображається на екрані. Нажимаємо продовжити. І це на цих екранах з рестайлом 2018 року ви можете отримати в кожному автомобілі. Звучання з телефону набагато краще, ніж це буде з радіо. Ви отримуєте, звичайно, додаткову навігацію автомобіля, тобто це по Google картам, якщо вам потрібно кудись прокласти маршрут.
Прямуйте на північний схід.
Це все з легкістю робиться, і з зарахуванням пробок Google карти все прокладають, тобто додатково нічого робити не потрібно. Є у нас і Waze, і Viber, і Telegram, все це є в цьому додатку, і ви це можете досить корисно і зручно для себе використовувати. Ось чому, в принципі, Jeep Renegade, як на мою думку, досить сучасний автомобіль, який варто вибирати для себе, якщо ви хочете комфортно переміщатися по місту та за містом. Кермо у нас, до речі, регулюється від себе на себе вгору і вниз. І сидіння у нас також водія регулюється вгору вниз. Тобто людина навіть з високим зростом, міцної такої статури, зможе з легкістю розміщатися в цьому автомобілю без проблем. Якщо ви особливо до цього влазили в Ланос чи в Авео, то в Renegade ви з легкістю це можете зробити. Налаштування сидіння відбувається досить просто і легко, керувати автомобілем також досить зручно. Керма слухається досить непогано. Говорити про якусь динаміку в цього автомобіля не є можливим, тобто у нього 2,4 двигун, Tiger Shark, атмосферний, без всяких турбін, на 174 кінські сили і, звичайно, якихось надзвичайних показників динаміки розгону і гальмування цей автомобіль показувати не буде. Але, тим не менш, якщо вам потрібно його використовувати для себе і мати стильний автомобіль, а я вважаю Jeep Renegade саме стильним автомобілем, то ви, купуючи його, отримаєте, повірте, масу задоволення. В принципі, по красоті я його порівнюю, наприклад, з тим самим Міні-Купером, особливо коли ми вибираємо Renegade в таких яскравих кольорах, як наш бірюзовий, такий як ярко такий апельсиновий, червоний. Тобто саме цим вони славляться. У нього красивий дизайн кузова та безпосередньо передньої частини за цими округлими фарами. І є окремий пошановувач, який просто не може сісти в простий автомобіль, такий як усі, ну там Рено там, чи Шкода. Йому просто це не підходить, оцей масовий автомобіль, та сама Toyota. Йому потрібно щось таке ексклюзивне і індивідуальне. І коли ви вибираєте Jeep Renegade, то це він все може вам однозначно подарувати. Керується він досить просто і легко, входить в повороти та не викликає ніяких запитань в кермуванні. Габарити автомобіля досить легко відчути як попереду, позаду, та завдяки камерам заднього виду можна з легкістю паркувати навіть в центральній частині міста без будь-яких проблем. Доїжджаємо ми зараз до нашої частини, де ми завжди, я люблю на джипах заїжджати і казати, ось, якщо у вас там великий джип, ви можете заїхати навіть ось в лісок. Ось, будь ласка, цей самий лісок, у нас передньоприводний автомобіль. І ось, бачите, ось таке досить серйозне підвищення. І ми зараз на нього отак от беремо. У нас кліренс досить високий. Опа, отак догори. Раз.
І ми заїхали. Тобто, те, що я й казав, передньоприводний автомобіль нічим не буде відрізнятися від повноприводного автомобіля в використанні автомобіля по місту. Тобто більшість ваших задач, які ви ставите перед більшістю своїх автомобілів, він буде з легкістю виконувати та не буде викликати ніяких проблем. Ось навіть цей самий горб задом на бордюру, я отак от з легкістю тільки раз і виїжджаю. То чи потрібно вам переплачувати за повноприводний автомобіль і витрату пального на цьому повноприводному автомобілю, вирішувати тільки вам. Свою позицію в попередніх відео я вже вам розповідав, тобто в мене в самого повнопривідний автомобіль, до цього в мене були всі повнопривідні автомобілі, і я їх використовую, цей повний привід на седані, більше для динаміки їзди, безпеку руху, для того, щоб заходити в повороти і краще автомобіль тримав ці повороти, тримав дорогу. Я це хочу для себе тільки саме раді цього. Звичайно, мій седан не може на бездоріжжі показувати якісь надскладні показники по витривалості і переїжджанню там чогось. Але, ось, наприклад, у нас кросовер, і він вже зможе навіть більше, ніж мій повноприводний седан. Тому що, по-перше, у нього набагато більший кліренс. І ось ми їдемо по дуже поганій дорозі, ми з вами їздимо по ній постійно, у нас тут ями і горби, і з легкістю ми переїжджаємо на своєму джипаку. Хоч він і передньоприводний, і в салон не залітають ніякі ні посторонні звуки, нічого. Автомобіль досить м'який, легкий та приємний в керуванні. Так, нас підтряхує зі сторони в сторону, тому що я ці ямки переїжджаю на досить таки високій швидкості, можна було б і медленніше, але моя задача вам показати, що передньоприводний автомобіль не так то сильно відрізняється від повноприводного в реальних умовах експлуатації в місті і по місту. Ось, до речі, наш майстер катається між машинами та перевіряє їх статус роботи, тому що відстані на території СТО між маляркою і СТО досить великі, тому купили ми йому самокат для того, щоб не пішочком це все ходить, а він на самокаті швиденько все їздить. Тому, коли ви замовляєте автомобіль з нами, ви вже розумієте, що ви можете отримати досить якісний сервіс, який ми вибудовували досить багато років для того, щоб запропонувати нашим клієнтам, замовникам, підписникам досить якісні послуги по відбору автомобілів на самому аукціоні, по його доставці, розмитненню з інформуванням на кожному етапі, по ремонту і відновленню із інформуванням на кожному етапі, ще й на це все даємо додаткову гарантію на виконані роботи. Як на мене, досить непогано, послуги наші коштують $500. Вони знижені на період воєнного стану ситуації в Україні. Колись наші послуги коштували більше, якщо ви давно вже дивитесь наш канал. Але було прийнято рішення зменшити вартість послуг для того, щоб вам це було доступніше та краще.
В будь-якому випадку ви можете для себе подібний Renegade придбати уже зараз. Наприклад, у нас в дорозі є Jeep Renegade, який прямує в Україну, вже загружений в контейнер, і в грудні десь очікується його прибуття в Клайпеду. Цей автомобіль коштує 9900 доларів, він також у нас на передньому приводі. І автомобіль 2018 року випуску з пробігом 54 тисячі милі. У нас невеличкі фронтальні пошкодження автомобіля. Автомобіль у нас коштує 9900, уже прораховано з доставкою в Київ, з розмитненням, а далі потрібно буде зробити ремонт і відновлення. Звичайно, по фотографіям точно не вирахувати, скільки може бути ремонт і відновлення, але в цілому я допускаю, що він може вийти біля 5000 доларів плюс-мінус якась похибка. Тобто ви вже можете отримати такий самий автомобіль, правда, в сірому кольорі, по досить таки вигідній ціні. Забрати ви можете його як під свій ремонт, так залишити у нас під ключ, замовити послуги, як вам зручніше. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте лайки, пишіть коментар в підтримку каналу, це досить серйозно допоможе нам розвиватися далі, тому що на відео я стараюсь розповідати вам, як є, правдиву інформацію про всі автомобілі. Ну а з вами був Ігор, mi2auto, до нових зустрічей, всім пока.